З серця до серця. Мені скоро 50, і я вперше не боюся цієї цифри. Бо це не про вік, це про шлях. Колись я гналась за ідеалом, а сьогодні я просто хочу бути живою, дихати, любити і дякувати. Мої проекти, моя косметика — це не про догляд, це про любов, про ніжність до себе. І я дивлюсь на осінь і думаю, як добре, що я пройшла все це, що я навчилась цінувати тишу, спокій, дотик. І якщо ти це чуєш, знай, ти не запізнилась, ти вже достатня. І твоє серце — найкраща прикраса цієї осені.